<clears throat> Дівчатка, підключаюсь до вас показати, як в мене порвалася спиця. Вперше в моєму житті в мене порвалася спиця. Це 2,75 зін. Не просто тут якби витягнулася ось ця лісочка. Ой, нема фоку. Хочу дати чоловіку, чи він мені щось зробить, чи її підклеїти і тут стиснути, ну не знаю. Як кажете, в когось була така ситуація? Ремонтували їх, чи то вже краще другі купити. Ну, просто витягнулася мені і не знаю, що скажете. Подивлюся, дам чоловіка, хай подивиться, чи можна тут щось зробити. Зробити можна, але чи воно буде добре працювати, не знаю. Таке в мене сьогодні збитки. Це в мене чоловіка светр, який був зв'язаний. Ой, десь в січень-лютий, напевно, його в'язав. Зараз подивимося, де нас тут переде. Спинка, ось так, напевне. Після носки, після прання він підсів. Так, що це давайте за пряжа? Пряжа це у нас є Дороті. <coughs> Вибачайте, Дороті. Це є 90% меринос, 10% кашеміру. В'язаний він спицями там 5-5,5, здається, в 10 складень. Тобто метраж ниточки 150 метрів. Він в мене після прання і носки він підсів сантиметрів на 5. Що я робила? Тут була резиночка зразу. Я резиночку ту розпустила, дов'язала те, що була резиночка, бачите, тут на рукавах видно, оцей кусочок я дов'язала і зв'язала ланову резиночку. Нічого складного немає, але в тому справа, що в мене все було закрито голкою. Як рукави, так само низ. Тут треба не тільки рукави, я вже зробила ось один і другий рукав вже ось дов'язала, тут видно трошки. Думаю, що як попереться, це не буде видно, тому що тут вже попрана пряжа, а тут я взяла, власне, ту, що ще не прала. Нову взяла на резинку, щоб воно так не відрізнялося. Отже, тут рукави я вже зробила і роблю низ. Низ я вже тут теж розпорола. Розумієте, закриту голку, розпороти закриття голкою різати не хотіла, тому що мені шкода була ниточки. У мене там ще є запас, але всяке буває. І я тому розпускала це все вручну, розпустила, тут вже ось вже теж дов'язала, цей кусочок дов'язала. І мені лишилося ще один рядочок приєднати ниточку і теж дов'язати резинку. І знову закрити голкою. Тут я знову закривала все голкою.
Ну і попрати. У нас сьогодні дощ, погана погода. Можливо, зараз сяду, то ще дов'яжу. І в мене чомусь на нього починає як в'язати, починаю, чи то тому що після прання воно випускає, знаєте, такий трошки має якісь волоски, я маю алергію. Я починаю чихати. Я вже сьогодні випила таблетку від алергії. Не знаю, в мене осінню переважно такого не було, але знову спровокувало. Гарно розкрився, дуже теплий, чоловік каже. Дуже він йому сподобався, м'ягенький, тепленький. Дивіться, бачите, яке ця ниточка, що до прання. Тут, звичайно, вона вже розпущена, але вона вже попрана, ось ця нитка. Ця ще не прана. Бачите, як згладилося. 10 складень тут ниточка, одна я вам покажу. Ось вона після прання яка. Я не буду, тому що вона тут вже трошки підвалялася. Трошки загрубо. Я би другий раз якби в'язала би вручну, я б вже в 10 складень не брала, брала би 8 на такі спиці. Ну, це було зв'язано за майстер-класом Каті. В неї так було 10 ниток, то я так і теж в'язала з Дороті. Я вже так і зробила. В неї, можливо, щільність трошки легша. Я просто взяла майстер-клас, взяла ниточки і вже дивилася по цьому, як воно в мене йде, так і в'язала. Дуже не придивлялася, як воно там все одно міряла по чоловіку, як йому добре. Тут щось затягнулося, бачу, треба сховати. Ось таким я займаюся. Хочу закінчувати всі свої недов'язи по максимуму. Щось мені не подобається, що на мене лежить. У мене яке натхнення, мені треба його зв'язати. Бо потім як відкладаю, то відкладаю вже надовго. У мене два светри без рукавка, то що треба позакінчувати. Ну, я пішла працювати.
Так, дівчатка, пам'ятаєте всі цей мій светр з вишивкою? Всі пам'ятаємо мій светр? Так, що в ньому не так? Тут лишилося, в мене хвостики заправлені, тільки їх треба обрізати тут. Це таке. Гудзики ще пришити, гудзики в мене вже теж є. Пам'ятаєте? О. У мене тут задовгий рукав. Бачите, він зібраний. Мені не подобається, коли воно так виглядає. Мені треба його вкоротити. Я зараз покладу телефон, зараз покажу, підтягну, подивитись, наскільки. Я манжет підтягнула. В неї трошки більше, ніж на манжет. Це я вже поставила, де мені треба, звідки би мав би починатися манжет.
Є два варіанти вкорочення цього рукава. Якщо зверху, тому що я рукава в'язала знизу вверх, якщо зверху, мені треба отут, давайте перейдемо до стола, і я зараз вам все покажу. Бачите, отак воно гарніше дивиться, ніж ось так.
Так, ну що ж, для того, щоб мені його скоротити, вкоротити мені його треба десь на ось такий кусок. Бо в'язала його знизу до гори. Для того, щоб мені тут зверху вкорочити, мені потрібно розпороти тут шов, відповідно розпороти тут шов, відпороти тут, спороти відповідну кількість рядів і тоді наново все зробити, пришити, прикетлювати. Я вирішила в інакшому. Я вирішила, тут в мене стоїть вже маркер, підняти отут петлі по кругу, це відрізати і дов'язати тільки манжет. Як кажете, швидше буде? Я думаю, що буде швидше. На рукав воно по ширині він мені добре тут рукав, його не треба. Якщо б його вкорочити, тоді буде відповідно і трошки вужчий буде. Вужчий буде. А так тут він лишається, тут тільки манжетку зроблю. На манжеті можна тут вже десь де-не-де забрати петлі, якщо буде заширокі. Треба доводити його до пуття, тому що погода якраз така, вже б в ньому би ходилося, а він тут не подобається мені, як той рукав лежить. Такий задовгий, <laughs> не знаю, чому мене так. Чоловіка в тому светрі закороткі стали, тут задовгі, чи не розтягнулося, не знаю, що, не можу сказати причини. У мене нитки поховані, тільки треба обрізати. І светр з вишивкою, пам'ятаєте, от у мене така контурна вишивка. Все. Що ж, пішла доводити його до пуття. Розпаковочка. Знаю, що всі любите таку розпаковочку. До мене сьогодні тут по скарби прийшли і вирішила поділитися з вами. Так, я відкрию, напевно, і тоді до вас підключуся, щоб не шарудіти, бо тут так запаковано, бачите, надійно, щоб нічого нікуди не ділося. Тому я відкрию коробку і знову нікуди не переключаю. Відкрила я коробочку, давайте дивитися на мої скарби, що в нас тут прийшло. Так, це в нас 100% кашемір Каріаджі. Він у мене на декількох конусах. Так, він у мене на декількох конусах. Це є 1400 метрів на 100 грам.
Так, в мене його 260 грам. На декількох конусах він. Колір такий, можливо, не знаю, чи добре передається він. Така вибілена оливка. Зараз його подивимося в інших в порівнянні. А що ще в мене тут таке прийшло? Давайте ось ці. Це є кешвул 1500 метрів на 100 грам. Всі знаєте, це є 100% меринос картний у двох кольорах. Зегна баруфа. Зегна баруфа, два кольори. Я маю задумку поєднати так два кольори. Вроді вони погано дивиться. Не знаю, треба в'язати зразочки, буду бачити, дивіться, як цей коричневий вже такий розпушився. Не знаю, чи вам видно. Дивіться, тут зверху розпушений. У мене його шоколаду 545, а того 445. Колір меренго називається. Ось такі бобіночки. Наступно, давайте ось тут таку гарно. Це є теж Зегна Баруфа. Супер Джелон 630 метрів на 375 метрів на 100 грам. 100% меринос. Його в мене є 790 грам. Мені дуже це, знаєте, не є таке жовте, а от муліне. Я маю таку задумку, хочу, щось пристало, причепилося тут. Хоч би хотіла, маю задумку зв'язати з нього. Рідний конус, так, рідний конус його. Така бобіночка. І остання бобіночка, це теж в мене його є 700 грам. Це таке мікробукле, 630 метрів на 100 грам. Це тут є 85 меринос, 15 па. Таке мікро-мікробукле. Не знаю, може джемперок зв'яжу, а як ні, то в мене минулого року, але минулого року в мене було 800 метрів на 100 грам, там було 80 на 20. Я в'язала в дві ниточки, і ці в'язала капори, і шарфики в'язала. Тут трошки грубша ниточка. Буду зв'язати зразочки, попробувати.
Оце вже в іншому відео будуть зразочки, будемо дивитися, що ми з цього будемо в'язати. Це одна така в мене посилочка. Зараз я перед цією посилочкою я замовляла в просто пряжі, зараз вам покажу. Я замовляла в просто пряжі ось такі бобіночки. Це є 90% меринос, 10 кашеміру, тут 630, здається, зараз скажу, ні, 350 метрів на 100 грам. У мене їх кожної по 400 грам. Це я замовляла на набори. Шапка, шалики робити. Ось такі, ось зараз вам порівняю цей кашемір. Це хаки. А це в мене кашемір такий, як вибілений полин. Він щось таке, думав, що більше до хак. Ні, ну, як вибілений полин більше. Це в мене хаки, він такий навіть трошки меланжиком. Значить, вам видно чи ні. Це вівсянка і чисто чорний. Такий і останній пакуночок, буквально мені тільки ось вчора він прийшов. Ви, напевно, всі вже здогадалися, що це є. Це є від Наталі. Канал підпишу, як в неї називається канал. Вона пропонувала такі ниточки на гарбузик. От я вже перемотала один, щоб подивитися, як він. І хочу нав'язати якраз дітей зараз десь наступний тиждень будуть ярмарки. Хочу нав'язати гарбузики на ярмарку. Такі малюсінькі моточки, навіть не знаю, скільки тут грам, 25, Наталя казала 25-30. У мене 10 моточків оранжевого і ще Наталя поклала один. Ну, цей зелений такий, знаєте, бачите, такий пухленький, більшенький, напевне, грам не важила. Їх не дивилася, бо мені байдуже, скільки їх є. Скільки буде, стільки нав'яжемо. Скільки встигну до суботи зв'язати, бо треба декілька зв'язати нам ярмарку, а там вже далі зв'яжу дочці. Дочка любить в мене такі різні декори, ще зв'яжу їй декілька додому. Ось такі ми придбання на ці тижні були. І ще покажу вам спиці. Мені чоловік відремонтував спицю. Ось, що воно тут. Він заклеїв, трошки затиснув. Не знаю, ще не пробувала. Таке трошки треба тут, певне, клей відчепити, щоб почистити від клею. Буду пробувати, чи вони годні, чи ні. Люблю, тут, наприклад, коли відпропорюю щось не тоненьке, то вже добре ними петлі піднімати. Так як в мене там светр я власне розпорювала і піднімала ним петлі, ловила від поротів.
Що ж, дівчатка, випрала я вже цей светр, сохнув він у мене 3 дні, тому що у нас погода не дуже була. Дивіться, бачите, виправила я рукавчики, абсолютно нічого не видно. Де тут дов'язала, дов'язала десь, зараз навіть вам скажу, тут рукав, а тут я рукав не змінювала. Десь ось звідси я дов'язувала. І дов'язала резинку. Так би перев'язала. Тут була порозпорола резинку. З тієї ниточки, що в мене була вже попрана, я дов'язала лицьову, а нову ниточку взяла на резинку, щоб не було видно так різниці. От на рукавчиках абсолютно не видно різниці. І от тіло. Тіло я дов'язала, я ще тіло тут по тілу, по боках забирала. Це було от звідси я дов'язала. Ще два рази по дві петлі, 4, 8 петель забрала, щоб чоловік такий має животик, знаєте, якщо рівно, воно потім низом светерик такий торчить, щоб він так не торчав, більш був обтягнутий трошки, то я ще забрала ось тут декілька петелек. Теж абсолютно, бачите, нічого не видно, різниці не видно, то, що я дов'язувала. Так що светрик виправили і готовий до зими. Ну і в мене за ці тижні є готова робота. Всі знаєте, цей светерик, що я в'язала, альпаку його назвала. Він же в мене попраний, тут ниточки сховані, тільки треба відрізати, бо не відрізала ще. Тільки от забрала, треба. Вже попраний, все. Готова моя робота. Більш детально про цю готову роботу розкажу в готових роботах за третій квартал. Я поквартально знімаю. Пане, трошки він збився після прання, але я хотіла, тому що він такий був дуже вільний. Так він є готова одна робота. Ну що ж, дівчатка, такі мої були роботи за ці дні. Светр цей з вишивкою я ще відміряла собі, скільки мені пороти, ще не п'яла, тому що не було в мене часу. Єдине, що я ще зробила, я ще зв'язала зразочок. Це є в мене зв'язано. Так, зв'язаний цей зразочок у мене з Alize Lana Gold Fine. Колір це в нас є 684, всі знаєте, напевно, цю ниточку, 390 метрів на 100 грам, 51, здається, акрил, 49 шерсть, так, вовна, 49, гарний колір. Ніколи я раніше не працювала з тою ниточкою, думала, що я працювала, але ні, я з нею не працювала. З цією ниточкою перший раз, і тому мені було цікаво, як вона лягає в полотно. Знаєте, мені сподобалося. Я взяла її на машині, на сьомій щільності, так, на сьомій щільності в'язала. Дивіться, яке гарне полотно.
Таке ніжне, воно абсолютно не колиться тут на півшерсть, можна так сказати, там тих 2% воно. Теж хочу зробити з вишивки, але тут вишивка трошки інша буде. Та мені дочка скинула фотографію светра, якого вона хоче. І от дивлюся, в мене їх є 8 моточків. Я розраховувала в'язати в дві нитки, але в дві нитки не буду, тому що не потрібно такого товстого светра. Власне, така структура подобається. Тому думаю, що зв'яжу дочці і потім ще зв'яжу внучці такого самого типу, там трошки буде інші. Але мені треба докупити ще кольори до цієї ниточки, там кольорові мені треба ниточки до неї. Тому я собі сяду, зразочок маю, можна сідати прораховувати. І поки ті ниточки прийдуть. Ось. Але в'язати поки не буду, тому що хочу дов'язати всі свої недов'язи. Бо я як їх зараз залишу, ті недов'язи, а почну друге, а потім почну ще, а зараз почнеться сезон, почнуться, напевно, якісь замовлення. Маю надію, що будуть замовлення. І в мене ця недов'яза мої залишиться. Тому я хочу спочатку дов'язати по максимуму все, що в мене там є, розпочати незавершене. Там в мене два светри, два рукави, трошечки без рукавки, бо я більше нічого такого немає. І той светр рукавчики поправити. Тому наступний тиждень в мене буде по завершенню. Ну, а цей можна розрахувати, просто щоб не було готове. Ось такі мої були роботи за ці тижні, тому що я нічого не знімала влоги, тому що в мене там був один влог, епізод, вибачаюсь, не влог. Я розповідала про свої осінньо-зимові речі, вам залишу тут посилання. Потім я випускала майстер-клас на жакардову шапочку, теж вам залишу посилання на неї. Потім розповідала вам про свої всі аксесуари, які я мала. Теж залишу на цей, може комусь щось сподобається, надихнетеся моїми роботами. Залишу вам посилання. І поміж то от десь щось завершувалося, дов'язувалося, перероблялося. Ну що ж, дівчатка, до зустрічі до наступному відео. Кому сподобалося, ставимо пальчики догори. Хто не підписаний, підписуємося на канал, щоб не пропустити мої наступні вироби. До зустрічі в наступному відео.